Всім традиційне hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Всім іудеям я кажу шалом, всім православним б'ю чолом. Сьогодні давнє свято, шаманське свято під назвою Мобон. Ми ж сьогодні будемо розглядати середу, 24 вересня 2025 року. Сьогодні на чатуванні вітрильні аркани Таро. Не так часто вони бувають на цьому магічному столі, тож не забувайте ставити вподобайки. Вони ж вибрали книжку, з якої я буду читати епіграф. Це не просто книжка, це журнал «Іноземна література» за 92-й рік, і цей журнал присвячений містичній літературі, а мій покійний дружбан Григоріус зробив ось таку гарну палітурку, і тут навіть ми можемо побачити інший артефакт, це натюрморт, намальований олівцем, і намалював його Андрій Булюк. А сьогодні буде поетичний епіграф, оскільки сьогодні шаманське свято, темне свято доволі, тому що відходить літо, приходить зима і ніч. І я прочитаю ось такий вірш від Еріки Джонг з її документальної повісті «Відьми». Називається вірш «Полет ведьмы». Я розами украсила метлу, пускай они колышутся во мгле. И терном я украсила ее, пускай шипы произрастут эту темень, блистающие месяцем растущим. Пускай метла пучком павлиньих перьев, клубящихся полночь поднимает, мерцающую, словно треугольник особенного меха дорогого. Вот я лечу над кровлями смертей. Лечу, а он-то думает, что я с ним рядом возлежу на бренном ложе. Он думает, что я сама метла, что бедра у меня подобны палке, а орган половой похож на прутья, повязанные крепкою бечевкой.
О, буду я кружить по небесам, оранжевым, как мякоть абрикоса, местами же искривленным, багровым и туманным кровоточащих тучах. А он все будет думать, будто я с ним рядом возлежу на бренном ложе. Он будет думать, что меня пугает такой ночной полет неимоверный. Міг би цитувати далі, але все ж таки це епіграф, і він налаштовує вас на цей містичний день. Якщо раптово протягом цих днів ви відчуваєте себе якось не так, штормить вас, як то кажуть, це нормально, це значить, що ви очищуєтеся. Справа в тому, що аж до 1 жовтня буде тривати цей містичний час після коридору затемнень, коли, на жаль, багато людей піде у небуття, але ті, хто залишаться, можуть побачити нову еру, яка дуже скоро настає. Бо ця вся темрява, яка виникла у людських серцях, у їх думках, у їх головах, вона не випадкова. Вона каже про те, що закінчується ніч Сварога і скоро настане світанок. Що стосується 24 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий для вас день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці для вас буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від цієї середи. І третя карта за днем народження, тож поставити одну вподобайку – це не так вже й багато за три карти. І рекомендую вам дивитися цей прогноз від початку до кінця, не проматує якісь зайві знаки зодіаку, бо у вас повно знайомих, і ви можете просто про когось подумати, а там буде та чи не та карта, і ви можете людину або врятувати, або придати їй вдачі. Що ж, давайте налаштуємося на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Терезів, бо вже розпочався цей знак. Вітаю вас, якщо у вас день народження. От тож, чого очікувати представникам знаку Терези.
Імператриця в прямій позиції – гарний показник. Це матеріалізація думок, це зв'язок з нашою великою матір'ю богинею Земля. Сьогодні гарно займатися сільськогосподарськими роботами, збирати врожай. І загалом, якщо ви налаштовані на те, що ви сьогодні заробите гроші, заробите. Але вам для цього треба діяти, бо якщо ви будете бездіяльними, ніякі гроші ви не отримаєте. Гарний день для матерів, бо ця карта пов'язана якраз з великою богинею землею матінкою. Далі представники знаку Скорпіон. Страшний суд, вищий аркан, дуже стабільна карта. Вона каже про те, що нічого незвичного сьогодні відбуватися не буде, ані поганого, ані гарного. Все рівно, все стабільно. Ви зв'язані зі своїми родичами сьогодні обов'язково, або вони вам зателефонують, або ви їм зателефонуєте. Якщо є така можливість, обов'язково поїдьте до своїх рідних, якщо вони знаходяться поблизу. Якщо вони далеко від вас, обов'язково згадайте їм, зателефонуйте, напишіть щось, і їм буде дуже приємно, і ви будете виконувати свої родові зобов'язання. Гарна карта для людей, які постійно чимось одним тим самим займаються, тренуються, репетирують. Особливо гарно для музикантів, бо ця карта пов'язана ще зі знаком риби, і якщо ви сьогодні будете зустрічатися чи розмовляти з представниками цього знаку, це для вас дуже гарні будуть зустрічі чи бесіди. Далі представники знаку Стрілець. Смерть в прямій позиції – ознака того, що сьогодні гарний день для змін, для радикальних змін. Можете піти до перукаря, можете собі купити щось нове, можете просто зробити маленьке пересування в вашій оселі. В будь-якому разі, якщо ви робите самостійно якісь зміни, ці зміни на краще. Якщо ж ви залишаєтесь стабільними, то сама доля війде у ваше життя і зробить щось по-своєму. Будь-які зміни сьогодні до кращого. Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Перегорнута зірка, зірка магів, інша назва цієї карти, це якісь непотрібні переживання. Сьогодні емоційні гойдалки вам хтось може зробити. Це може зробити якась жінка. Від жінок сьогодні можна очікувати будь-чого поганого. Якщо ж ви сама є жінкою, то тримайте свою психіку під контролем, бо сьогодні буде якийсь емоційний струс. Якщо ви не вмієте контролювати свої емоції, то може все закінчитися дуже погано, можете втратити і емоції, і гроші можете втратити, і можете втратити віру, надію та любов. Тож намагайтеся сьогодні якимось чином контролювати свій емоційний стан і не впадати в ізміну, як кажуть у народі. Далі, якщо ви народилися Під знаком Водолій. Перегорнутий місяць – це гарний показник. Інша назва карти сутінки. І коли вона випадає перегорнута, це гарний період задля того, щоб виходити з темряви. Якщо вам говорили неправду, якщо вам брехали, сьогодні ця брехня відкриється, бо сьогодні у вас гарно працює інтуїція, і ви можете знайти світло навіть в найтемнішій кімнаті. І можете знайти темну кішку в тій кімнаті, темній, і сама кішка темна. Тобто сьогодні той день, коли ви можете щось з'ясувати, те, що для вас дійсно потрібно. І для вас сьогодні єдине, що не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі, риби. Правосуддя або рівновага, або Феміда в прямій позиції. Гарний показник. Ви сьогодні можете все владнати. У вас сьогодні контроль розуму над почуттями. Сьогодні непоганий день для того, щоб іти у різні установи та щось для себе з'ясовувати. Пам'ятайте, що закон на вашому боці, ви гарно, розсудливо все сприймаєте і можете давати також мудрі поради іншим людям. Якщо треба, навіть ви можете виграти сьогодні найскладніші судові процеси. Ну, головне, звісно, мати надійного адвоката. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Овни. Перегорнутий нульовий аркан, крокодил, він же блазень, це гарна позиція цього вищого аркану. Він каже про те, що <clears throat> сьогодні гарний день задля того, для будь-чого. Ви сьогодні можете навіть проявляти свою якусь дурість, представляти себе людиною, яка нічого не розуміє, і таким чином можете собі накопичувати нові якісь бали. Бо якщо люди дивляться, що дурник тут якийсь щось розповідає, вони не розуміють, що ви маєте на увазі зовсім інше. Навіть якщо ви сьогодні будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Далі тільці. Перегорнута колісниця каже про те, що для того, щоб просунутися вперед, вам трошки треба повернутися назад. Сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні ви можете навчитися лише чомусь на власних помилках. І також це ретроградна дія якась. Ви не розвиваєтесь сьогодні. Накопичувати або матеріал якийсь, якщо ви чомусь навчаєтесь, або якісь гроші ви не зможете, бо ви більше витрачаєте в цей день, ніж щось для себе отримаєте. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Стрілець. Далі близнюки.
Колесо фортуни, на жаль, перегорнуто. Це каже про те, що колесо фортуни крутиться не у ваш бік. Сьогодні не той день, коли ви можете щось виграти, навпаки, ви можете програти. Якщо ви азартний ігрок, краще сьогодні не грайте в ті ігри, навіть до яких ви знаєте досконало правила. Правила сьогодні не діють, люди сьогодні вам не допомагають, тож розраховуйте лише на власні сили. І пам'ятайте, що цього дня зустрічі чи бесіди з козерогами не досить гарні. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий маг, нічого не розпочинайте. Творчість сьогодні закрита. Дуже поганий день для чоловіків, бо це чоловіча енергія, янська енергія, яка перегорнута. Сьогодні, по-перше, може бути і погода не така, як ви хотіли, і загалом вам не вистачає сили волі, незважаючи, хто ви, чоловік або жінка, сили волі вам не вистачає. Далі, якщо ви народилися під знаком Лев, перегорнуте сонце – це ознака втрати енергії. Ну, по-перше, якщо ви живете в якихось неспокійних районах, можуть ви вирубити світло, це цілком можливо. Окрім цього, це ваша енергія, яку ви неправильно використовуєте. Це ваші гроші, які у вас є, але ви їх витрачаєте не туди, куди потрібно. Ви сьогодні втрачаєте внутрішнє світло і можете на деякий час стати енергетичним вампіром. І для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті Діви. Папа, перегорнутий папа. Зверніть увагу, що це настрій. Якщо ви не будете контролювати свій настрій, якщо будете шукати якісь нові цілі, то і цілей ви цих не досягнете і втратите настрій. Сьогодні той день, коли не слід поспішати і не слід довіряти власній інтуїції. Інтуїція може підвести. І загалом я бачу, що багато карт випало перегорнуто, особливо на ніч, тож вночі будьте обережні, коли випадають всі карти перегорнута на ніч, це каже про те, що ніч може бути досить неспокійна. А от який буде цей день загалом? Закохані, що ж, у кожного є вибір. Вибір в ваших руках. Навіть якщо ви послухали весь цей прогноз, хоча я до кінця ще не дорозказав, в кінці обов'язково я вам розповім ще за днями не тижня, в які ви народилися. Закохані, вони дають можливість, вибір. Сьогодні від вашого вибору залежить більше, ніж від того, що вам кажуть Таро. Закохані – це гарний день для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. І якщо бажаєте, щоб з вами була вдача і якийсь захист, вдягайте щось коричневого кольору. Якщо ж подивитися, кому дійсно сьогодні пощастить, це Терези, Скорпіони, Стрільці і Водолії, і Риби. Всі інші знаки не досить гарні показники, особливо для козерогів є якась психологічна небезпека від жінок, тож менше з ними спілкуйтеся. І в кінці, як я вам обіцяв, за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції, це якісь витрати, по-перше. По-друге, це негарний фізичний стан. Сьогодні ви можете захворіти чи відчувати себе якось не так. Якщо ви людина, яка не ділиться ні з ким нічим, то ви сьогодні щось отримаєте у сенсі того, що у вас щось заберуть. Сьогодні гарний день, щоб за своєю волею щось віддавати і якось допомагати, бо ми живемо у суспільстві, і людство – це один великий організм. Якщо ви нічого не даєте людству, то і вони нічого не будуть вам давати, а лише забирати. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, помірність в прямій позиції – це захист з боку янгольських сил, це ініціативність, яка у ваших руках. Ви можете використовувати свою ініціативу, зробити кілька справ одночасно. У вас сьогодні багато буде розмов і з приводу, і без приводу, але в будь-якому разі, пам'ятайте, ви надійно захищені. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, дуже гарний результативний день. Сьогодні закінчується довготривалий період, ви розраховували на якісь результати, на отримання нагород, і сьогодні саме такий день. Сьогодні ви багато чого можете зробити, тож не лініться, якщо у вас є недороблені справи, доробляйте, доводіть їх до повної досконалості. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник відкриває вам нові можливості. Так, відлюдник завжди каже про те, що треба бути обережніше і таємничіше. Таємничість вам може надасти нових якихось результатів. Але сьогодні не треба сидіти на самоті у чотирьох стінах, треба розкривати свій потенціал, у вас до цього є можливості. А от закінчити щось до кінця, довести ви, на жаль, не зможете. Буде лише продовження. Зате, якщо ви бажаєте порушити якісь кордони, у тому числі і державні, сьогодні гарний день саме задля цього. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця в прямій позиції, гарний день, перш за все, для жінок, бо це жіноча Інська енергія пов'язана з місяцем, а оскільки місяць зараз молодик, гарний день для того, щоб спілкуватися, знайомитися та отримувати необхідну інформацію. Також у цей день гарні партнерські відносини. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, на жаль, нумерологічно гарний день, але вам випав імператор перегорнута, і це каже про те, що суспільство, люди навколо вас можуть створювати вакуум. Сьогодні той день, коли, можливо, треба трошки менше спілкуватися з людьми, бо люди будуть сильно навантажувати. Перебувати у тих місцях, де багато людей, теж не рекомендую, бо там ви будете відчувати якусь напругу, бо ви будете відчувати, що у людей щось не в порядку в голові, так воно і є. Люди не розуміють, що зараз відбувається всередині кожної людини. Йде боротьба, і вона ще й пов'язана з астрономічними явищами, бо вже розпочалася не тільки календарна, але і астрономічна осінь. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, непоганий день, карта погана, диявол, вона каже про демонічні сили, але вони закриті, зовні їх немає, вони всі знаходяться всередині, головні демони всередині вас. Якщо ви не навчитеся з ними боротися, то ви будете втрачати просто ту життєву силу, яку вам дає Господь Бог. Сьогодні зовнішні фактори вас менш турбують, ніж внутрішні фактори. Всередині може відбуватися буря, але не рекомендую її перекидати на людей, які вас оточують. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сила, карта сили в прямій позиції. Це гарний показник, це, по-перше, фізична сила, гарне здоров'я, ресурси, які обов'язково до вас сьогодні прийдуть, і можливості коригувати і керувати своїми внутрішніми звірями, яких дуже багато. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Розбита вежа, будьте обережні, це катастрофічний день. Сьогодні пожежонебезпечна ситуація, аварійно небезпечна ситуація, тож якщо ви автовласник, не сідайте за кермо власного авто. Єдине, що вам сьогодні може дуже сильно пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали вітрильні аркани Таро, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.